Існує така потужна сила, що вона приносить життя тому, що було мертвим. Бог багатий милістю оживив нас хрестом. Милість це божественне звільнення людства, сила, яка стоїть за планом викуплення людства. Що таке божа милість? Це його любов, вірність і співчуття саме з його милості, випрощені, зцілені і зроблені успішними. Коли ви дізнаєтесь про Божу милість до вас, ви можете жити в реальності того, що в його завіті вам було дано все, що потрібно. Ісус був спонуканий співчуттям, щоб здійснювати чудеса, і віра людей приймала їх сьогодні. У вашому житті вона діє так само. Навчіться звертатися до милості Божої для самих себе та інших, і ви побачите, як сила Божа діятиме через вас, як вона діяла через Ісуса. Божа милість завіту на віки, і вона робить ваше життя цілісним, відновленим і сильним. Милість це те, що Бог спонуканий співчуттям, Бог готовий здійснити, щоб врятувати людство від загибелі. Вітаємо вас на різдвяному тижні передач. Отже, ми дякуємо тобі сьогодні. Найбільша подія в історії всесвіту. Дякуємо, Господи. Найважливіше, що коли небудь сталося на цій землі, це народження Месії, Ісуса Христа, Сина живого, всемогутнього Бога. І ми дуже Хала вдячні Богу. тобі. Ми дякуємо Тобі за відкриття про дякуємо, це. Дякуємо, Господи. Відкривай очі нашого розуміння і показує нам повну картину цієї події, яка так добре описана в Біблії. І ми дякуємо тобі, що Ісус є на кожній сторінці цієї книги в першому завіті і в другому. Вся ця книга присвячена Ісусу. І ми дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Ісусе. Дякуємо Тобі, Дух Святий. Ми прославляємо тебе і дякуємо тобі сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Слава Амінь. Богу, з Різдвом Христом. Хвала Господу! Дякую, Дякую. тебе з Різдвом. Я хочу сказати дещо про що ми згадували вчора: що Ісус сказав ваші традиції роблять Слово Боже неефективним. є щось, чого ви не бачили за все своє життя. І ви ніколи не чули нічого іншого. Тому ви вважаєте? Так, ну саме так це було. Сцена народження Ісуса. Ми всі знаємо, що саме так це було. і ми знаємо, що там були три мудреці. Ні, їх там не було. Вони прийшли десь через два роки. і писання дуже чітко говорить, що на той час дитина була в домі, а не в яслах. Тому вам справді потрібно, Ну, а що це змінює? Бо тут є певні речі, які показують нам надприродну точність Слова Божого. Що він сказав, і що він записав. І що сповнилось. Так, і все вчасно. І весь перший завіт, дуже точно, Дуже Глава точно Богу. зображує картину другого завіту. Це просто щось дивовижне. Починаючи від самого початку, Амінь. Авель був пастухом. І Каїн вбив його. Ім'я Адам. Адам це означає кров. Я маю на увазі. Це просто. Але це найдивовижніша історія. Тому я хочу повернутися до цього в Євангелії від Луки. Туди, де ми зупинилися вчора, де сказано. У ті дні це другий розділ. У ті дні, у ті дні вийде, ні, у ті дні вийшов від Касаря Августа, наказ зробити. Перепис по всій землі і далі книга пророка Михея. Давайте відкриємо її. Пророк Михей сказав п'ятому розділі і згромаджуйся тепер, дочко, товпиш. Облогу вчинили на нас. Тростиною б'ють по щоці Ізраїлевого суддю. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч ти у тисячах Юди, з тебе вийде мені той, що буде владикою в Ізраїлі, і віддав на постання Його, від днів віковічних, віддав на постання його, від днів віковічних, днів віковічних, вифлеєм Єфрат. Тут важливі обидва ці слова. Але Вифлеєм я вже згадував про це вчора, і ось воно. Через 715 років вийшов від Кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. Це був перший перепис за правління квіріння Сирії. І пішли всі записуватися кожен до свого міста. Пішов також Йосип з Галілеї і з міста Назарету з Юдеї, в місто Давидове, яке називається Вифлеєм. Послухайте, Дивовижно. Так. Розумієте, те, що Бог сказав за 715 років до цього, керувало світом. Воно керувало арміями. Воно керувало лідерами. Ви можете дечому з цього навчитись, не розчаровуйтесь. ніколи не здавайтесь. у Слові Божому. Ніколи не розчаровуйтесь ньому. Так, я щойно дещо побачила у п'ятому розділі пророка Мохея. народ ізраїльський буде залишений своїм ворогам. І скільки там минуло? 400 років. Між словом від Бога та приходом Ісуса. Але написано, доки не народить та, що має народити. Тобто тут йдеться про цей час. Але вони були залишені. І я впевнена, їм здавалося, наче вони були залишені назавжди. Ми теж можемо відчувати себе так посеред якихось обставин. Але Ісус прийде, не зупиняйтесь, не здавайтесь. Швидше. Коли прийшов Ісус, Продовжити, це прискорило. Вже не потрібно чекати 400 років. Вже Давайте ні. Давайте поговоримо про ці 400 Ісус. років. Бог сказав своєму другу позавіту Аврааму, що твій народ буде в рабстві 400 років. І вони були в рабстві 400 років. Але потім прийшов Йосип. Отже, минуло 425 років. Вони були визволені. Вибачте, Біблія говорить, що вони були визволені. Того дня, через 425 років, вони вийшли з Єгипту. Того дня. Не вчора, не завтра, а того дня. Тому Мойсей мав бути там, де він був. Йосип сказав це, і йому було десь 30 років, коли він став другою людиною в Єгипті. Розумієте? Те, що Бог сказав в книзі Михея, сталося. Так. І всі ці точні дати, точні дні, точні дні. Так, вчора ми згадували що тієї миті, там в Євангелії від Матвія, Йосипу було сказано вві сні: візьми дитину і йди до Єгипту. А звідки він взяв потрібні для цього кошти? Адже він не знав, скільки йому доведеться бути в Єгипті. І, схоже, йшлося приблизно про два роки. І ті царі зі Сходу, ці три царі, але окрім них там було багато людей. Ми впевнені, що їх було троє, і ми переконані, що їх було троє, бо вони принесли три дари. Ми вважаємо так саме за традицією. Це традиційна уява: золото, ладан і смирна. Ви самі можете дослідити це. Ви можете загуглити це так само, як і я. В ті дні Ладан і Смирна цінувалися не менше, а навіть більше, ніж золото. І Бог вів тих людей зі Сходу, які слідували за тією зорею, доки вони не знайшли цю дитину. і саме вони профінансували їхній час в Єгипті. Кажу вам, для мене це справді все ставить на свої місця. Мені це говорить. Ніколи не здаватися. Ніколи не здавайтеся, не опускайте. руки. Ніколи не зневіряйте. У Бога є план. Так він завжди має план. такого не він буває, щоб це. у нього не було плану. хвала І Богу. Ви ніколи не залишені. Це справді щось. Ніколи, ніколи. Але сутність в тому, щоб ніколи не йти за своїми відчуттями. Ви відчуваєте себе залишеними. То що? Ну, у мене ніхто не любить. Ви кажете неправду. Ісус любить вас більше, ніж Він любив своє життя. І Він дав вам слово, яке говориться. Він сказав це. І... Я ніколи не залишу вас. Так. І неодноразово. В Біблії це неодноразово говориться. Він ніколи не залишить вас, ніколи не покине вас. Фактично, це одне зі тим, Бога. Як піти, ісус продовжував говорити своїм учням. Я кажу вам це, щоб ви не відчували себе залишеними. Тому, коли ви відчуваєте себе залишеними, просто відкрийте і прочитайте те, що він сказав. Він має ліки від цього. Так. Також що стосується молитви, писання говорить: вірте, що ви отримуєте, коли молитесь. Отримувати означає брати. Беріться, коли молитесь. І якби вони не взяли те, про що вірили, у них ніколи б нічого не вийшло. Якби вони не вірили, що отримали, бо вони б не чинили Боже за мій. Словом Божим. Знаєш, Лорі, це чудово, мама звісно, цього б не сталося, але все це були прообрази. Що якби Йосип сказав? Так, зачекайте хвилинку. Ні. Ми не можемо це прийняти від вас. Це занадто багато. Це занадто багато, і ми не приймаємо нічого з того, що я не заробив. Я голова цієї сім'ї. Якщо небудь статися. Тому я дбаю і піклуюся про своїх. Бо інакше я буду гіршим за невірного. Але ж ні, ні, ні. Він прийняв це. І крок за кроком, Йосип і гадки мав, що станеться, і Бог не сказав йому цього заздалегідь. Йосип отримав це сні. Що ж, цікаво, чи від Бога це? Я не знаю. і ви можете сидіти там і померти у своїх здогадках, чи від Бога це, чи ні. Або ж, ви можете, як Авраам, коли Бог сказав це, авраам підвівся і зробив це. І ось ще одне: Біблія не каже: вірте, коли вам приснився сон. Вона каже: вірте, що ви отримуєте, коли молитесь. І це те, що ми робимо, це, це те, що працює, це зводиться до цієї вузької дороги віри. Так. І віра приходить від усвідомлення mm -hmm. того, що Бог любить вас. Так. Він любить вас. «Тату, я думаю, тут є одна маленька річ, де люди помиляються, і це не тому, що вони не мають віри у Бога. особливо це стосується тих людей, які вкладають себе слово Боже. І Бог каже їм, але ось це невелика плутанина. Це я чи це від Бога? Справа не в тому, що вони не мали віри в Бога. Але їхня віра в Бога вперлася у те, чи може він подолати наші помилки. мені здається, що нам не слід боятися, що ми можемо помолитися. тому що Бог все це виправить, і якщо ми прагнемо до нього, він може це виправити. Якщо ми схибили, Я навчилася цьому у тебе. Ти говорив, чому ти боїшся помолитися? Ти не помилишся? Якось я переживала через це труднощі, і ти сказав. Ти подивився на мене, ніби я була божевільною, і ти сказав, ти не помилишся. І я подумала, так. Це має значення. Але замість того, щоб оглядатися на наші Це помилки... Це має значення, якщо ви справді помиляєтесь. Але ви не повинні боятися зробити помилку. Бог виправить їх. Господь почав працювати зі мною ще на початку нашого служіння. Я тоді ще майже нічого не знав про духовні дари. Але я знав, чим було слово знання. І Господь одразу почав працювати зі мною. Розумієте, я боявся говорити те, що я отримував від нього. І Господь продовжував працювати зі мною, щоб я говорив це, щоб я ділився цим. Він запитав, що ти робитимеш з цим? Послухайте, нерозумно намагатися його обманювати. Він вже знає все. І я сказав, я нічого з цим не робитиму. Господь запитав, чому. Я відповів, бо я можу схибити. А я не хочу підводитись і казати, так, говорить Господь, і водночас зробити якусь помилку. Він сказав, Кеннете, зараз ти робиш найбільшу помилку, бо ти боїшся. Ти боїшся, що зазнаєш невдачі. Я боюсь, що зазнаю невдачі. Він сказав, так, ти боїшся, що зазнаєш невдачі. І ти зазнаєш її. Але я можу з цим впоратись. Єдине, з чим я не можу впоратись, це з твоїм непослухом. о гаразд, і був випадок, коли я схибив і Господь навіть не виправив мене Але я сказав, так повернімось трохи назад. Я мало не помилився, так і вам просто потрібно бути щирими з людьми з людьми і з Богом, і просто продовжувати йти далі з дня у день, не боятися його і не боятися дьявола. Господь занадто великий, щоб я помолилася. Отак тому, коли я прагну до нього, він знає, як бути почутим. Він знає, як бути почутим мною. І якщо моє серце прагне його, то як я можу не почути? І звісно, йому доведеться навчати нас у процесі цього. але я думаю, це справді важливо, бо люди думають. Я маю віру в Бога, але я не знаю, чи почув я Його. Йосип теж міг сказати, так. чи це був це сон. Те ще що не Чи це було від мене? Ти саме говорив це. Але я думаю, що у цьому справді ключ. Саме ця невпевненість і нерішучість заважає людям отримувати перемогу, але просто вірте в Нього. Нема нічого поганого в тому, щоб запитувати про цей сон. Але ви запитуєте присутності Божої? Так. І ви кажете, Господи, я знаю, що це був сон. Але він був такий чіткий, наче це від тебе. Але я не буду діяти на підставі цього доти, доки я не знайду місце писання, яке підтверджує цей сон. І якщо я ще не знаю це, то я просто відкладу його в бік, доки не дізнаюся, за винятком, якщо це щось невідкладне і критичне. Але вам не буде снитися сон, щоб виправити щось невідкладне і критичне. Якщо це справа життя та смерті, то це вже щось абсолютно інше. Але ви можете молитися про це в дусі. Ви можете роздумувати над цим. Роздумуйте над Словом Божим і кажіть, Як це впливає на моє життя? В міру того, як ви робитимете це, Дух Божий почне говорити вам про цей сон і показувати певні речі про нього. Наприкінці 2019 року мені приснився сон, і це був сон про 2020 рік. я ніяк не міг знати про те, що наближалася пандемія COVID-19. ніяк але господь сказав мені тоді, що це буде роком великих змін. Боже мій! і це були найбільші зміни, які коли небудь ставалися в сучасному світі. Але замисліться над тим, що сталося. Наприклад, тоді до 2020 року, перше за багато століть канали Венеції очистились, і над Лос-Анджелесом не було смогу, повітря очистилось. І Бог усуває гріх із життя і серця людей. Так отже, повертаючись до тієї думки. Чи можу я дещо сказати? Звісно, Те місце писання, яке говорить нам вірити, що ми утримуємо, коли молимось. воно закриває це питання. Якщо я буду вірити, що я отримую, коли я молюсь, я не зможу почати впадати в невір'я. Я повірила, що я отримала, і я мала триматись за це. Це може зробити будь-хто, особливо якщо має знання Слова Божого, так як воно працює. Це добре. Я думаю, це ключ до всього, що ви не здаєтесь. Слово отримати означає взяти. Ви берете це, коли молитесь, і, схоже, нам так легше охопитись за це. Ви берете це, коли молитесь, і не відпускаєте цього. Ви не кажете, я не отримую це, воно не працює. Я взяла це, я помолилась, я це маю, воно моє, і я так. не відпущу це. Ми йдемо до Єгипту чи ще кудись. Господь піклується про мене. Він забезпечує мене і я робитиму те, що він каже. Так саме так я і дію. Тому я роздумував над цим і я знаю, що говорить про це писання. І я не відпускаюся. Так це. говорить писання. Саме так. Він дав нам так багато обітниць. Правильно. Слава Богу. Це чудово мама. Тому, звісно, у цьому ключ Так. саме звідти приходить. Це віра. отець син і Дух Святий проявлення на землі. І перший завіт, і другий. Всі вони говорять про Ісуса. Хвала Богу! Перший завіт і другий. Вони також про нас. Хвала Богу. Бо Ісус це все про нас, і ми це все про Нього. І я згадую одну дуже і дуже дорогоцінну жінку, нашу чудову подругу. Вона померла і потрапила на небеса. І там її зустрів Ісус. Я маю на увазі, що в неї була клінічна смерть. Вона була в лікарні і померла там. І ви знаєте її? Це Дженні Грейн. Дженні написала так багато пісень, які я співав ще на самому початку. Вона і її чоловік Біл. Вони просто дорогоцінні люди, а зараз вони вже на небесах. Ісус сказав їй, що вона має повернутися назад. І вона стояла там, дивлячись на нього, коли він віддалявся від неї. Потім Ісус зупинився, повернувся, подивився на неї і сказав, Дженні, ти нічим мені не зобов'язана і нічого не винна. Що? Адже я зобов'язана йому своїм існуванням. Ні, бо це був дар. Він сказав, ти мені нічого не винна. Це був дар, даруно». Прийміть його. Я віддав себе за так. тебе. Хвала Богу. І мені подобається, як говорить Глорія. Вам так. доведеться взяти це. Вам доведеться взяти цей дар. Не знаю, чи можу я це взяти. Саме так, воно Вам краще діє. взяти. Ну, я просто не можу. Ні, не говоріть таке. Просто візьміть це. Це дарунок. А ви можете сісти у свою машину. У вас може бути чудова машина. Ви можете сісти в неї і просидіти в ній цілий день. Але якщо ви не повернете ключ і не заведете так. її, ви нікуди не поїдете. Вірте, що ви отримали, коли молились. Знаєш, це приводить нас до цієї історії. Бо всі люди, задіяні в цій історії, виконали свою роль. І вони виконали саме те, що Бог сказав їм зробити. І зробили це саме в правильний час. І віра є дуже простою. Я пам'ятаю, як Чарльз Скепс говорив. Так. Віра така проста, що вам потрібна стороння допомога, щоб зрозуміти її неправильно. І я чув, як Брат Хейгін неодноразово це говорив. І це дуже просто. Це так просто. Віра виходить не з розуму. Вона виходить з духа із серця. Чому це названо серцем? Йдеться не про ваше фізичне серце, а про ваше духовне іство, про серцевину людини, про заховане серце людини, про центральний фокус життя. Проста різниця. Думаю, я сходжу до магазину. Це пусті думки. Це ніщо. Ви можете почати збиратися і не піти туди. І у вас тут не буде жодних зобов'язань. Може піти, а може не піти. Ви просто думаєте. Можу піти, а може й не піти. Мабуть, піду. Але якщо ви говорите я вірю, що я піду до магазину. Це все змінює і ви починаєте думати, так. Я піду до магазину, і мені потрібно збиратися. Я вірю, що я піду до магазину. Ви вірите, ви ще не в магазині. Але ви взуваєтесь. Так, я маю на увазі, ви дієте? Ви, ви дієте. Це те саме. І щойно ви починаєте. Як ми з Лорією, коли ми починали, ми майже нічого не знали. Я і зараз не надто багато знаю. Але я знаю набагато більше, ніж я знав 50 років тому. Це точно. Чому? Бо я живу цим так. щодня. Ми робимо це щодня. Ми ходимо, так. ми живемо вірою. І ми практикуємо її щодня. Ми говоримо про неї щодня. І ще ми не говоримо те, що відрізняється від того, що ми віримо. Так. Так. І наш час вичерпаний. А сьогодні лише вівторок Хоча ми вже відсвяткували Різдво, але з Різдвом Христовим. з вам. Різдвом Христовим. Глорія, Келі і Я, ми ще повернемось. Це час різдва. І звісно, ми маємо для вас подарунок. І все, що вам потрібно зробити, це замовити його, написавши нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. І ми надішлемо його вам абсолютно безкоштовно. Ми молимось за вас, і ми бажаємо, щоб ви жили весь наступний рік в благословення Господні. І спробуйте наступного року Аллилуйя. прочитати всю Біблію. Ви можете знайти план читання на рік на нашому сайті І Що відбувається? Так. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тож ви щодня читаєте Біблію і ви можете читати її більше ніж передбачено цим планом. Робіться як сім'я, робіть це зі своїми друзями. Слава Богу. Нехай так. слово Боже буде в центрі вашого спілкування. Зробіть слово Боже своєю звичкою. Келі, будь ласка, помолись зараз за наших партнерів. Отець, ми дякуємо тобі за наших партнерів. Господи, я дякую тобі за цих партнерів, які були в моєму житті, скільки я себе пам'ятаю. і я молюсь за них. Я молюсь за їхній добробут. Господи, коли ми зараз підходимо до кінця цього року, щоб це був рік жнив це Так. це часу. жнив, Богу, ти робиш так. певні речі, які їм здавалось. Десь дуже дуже далеко. Але ні, ти наближаєш амінь. наближаєш наш урожай, водиш нас у те доручення царства Божого, яке ти маєш для нас. Так. і ми будемо так. отримувати задоволення від цього ходження у славі і твоєї мети. І дякую тобі за це для наших ми партнерів. Дякуємо тобі, ви Господи. Ісуса. Амінь. До зустрічі завтра. А ми, Кенет, Глорія і Келлі, нагадуємо вам, що Ісус, Ісус є, Господь. є Господь разом з журналом «Переможний голос віруючого. Несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року. Місія Кеннета Копленд надсилає журнал переможний голос віруючого по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей в 202 країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі збудовуючи віру статті Кеннета і Глорії Копленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.